Психологічні ефекти, які керують нами, навіть коли ми думаємо, що контролюємо себе. Ефект прожектора – когнітивне спотворення, при якому люди вважають, що оточуючі звертають на них більше уваги, ніж є насправді. Це упередження народжується зі схильності завжди відчувати себе в центрі уваги, причому проявляється воно і в позитивних, і в негативних ситуаціях. Синдром самозванця – психологічне явище, при якому людина не здатна приписати свої досягнення власним якостям, здібностям і зусиллям. Незважаючи на зовнішні докази їхньої відбутності, люди, підвладні синдрому, продовжують бути впевненими в тому, що вони обманщики і не заслуговують успіху, якого досягли. Ефект бумеранга – ситуація, в якій результат впливу повідомлення виявляється протилежним очікуваному. Іншими словами, людина починає думати або діяти зовсім не так, як їй сказали. Якщо ви щось забороняєте людині, то тим самим спонукаєте її інтерес. Стокгольмський синдром – термін, що описує захисно несвідомий зв'язок, взаємну або односторонню симпатію, що виникає між жертвою та агресором у процесі захоплення, викрадення та застосування або загрози насильства. Під впливом сильного переживання заручники починають співчувати своїм викрадачам, виправдовувати їхні дії і в кінцевому рахунку ототожнювати себе з ними. Ефект ореола – це помилка мислення, при якій перше враження від однієї риси або характеристики формує нашу думку про особистість, товар або бренд. Це заважає скласти справедливе судження. Прикладом може служити враження, що у людей із привабливою зовнішністю більші розумові здібності. Плюралістичне невігластво – це явище, при якому люди помилково вважають, що інші переважно дотримуються думки, відмінної від їхньої власної. У цьому явищі більшість людей у групі можуть погоджуватися з точкою зору, якої вони не дотримуються, тому що вони помилково думають, що більшість інших людей у групі дотримуються її. Ефект Рінгельмана – тенденція до зниження особистої продуктивності окремих членів групи в міру зростання її чисельності. Чим більше людей включено в роботу, тим нижче стає їхня середня продуктивність, оскільки кожен учасник відчуває, що його власні зусилля не є вирішальними. Ефект плацебо. Ефект плацебо – це реакція на плацебо, що проявляється в зменшенні симптомів або виникненні очікуваних ефектів. Розум може переконати людину в тому, що таке лікування має реальний терапевтичний ефект. Причому в деяких випадках плацебо справляє достатньо сильний вплив, який можна порівняти з використанням справжніх ліків. До речі, якщо вам цікаво, як випадковості та несподівані відкриття змінювали наше розуміння світу, гляньте моє попереднє відео «10 випадкових винаходів, які змінили світ назавжди». Там розбираємо, як випадковості стають революціями. Посилання у верхньому правому куті. Ефект телескопа – це поняття в когнітивній психології, що означає часовий зсув події, при якому люди сприймають події, що відбулися нещодавно, більш віддаленими, а події, які сталися давно, більш близькими.
Ефект Пігмаліона – це психологічний феномен, при якому високі очікування призводять до поліпшення результатів у певній галузі, а низькі очікування – до погіршення результатів. Ефект двозначності – це когнітивна тенденція, при якій на прийняття рішень впливає недолік інформації або двозначність. Ефект передбачає, що люди схильні вибирати варіанти, для яких відома ймовірність сприятливого результату, а не варіант, для якого ймовірність сприятливого результату невідома. Ефект хибної унікальності – тип когнітивної упередженості, який описує, як люди схильні розглядати свої якості, риси характеру та особистісні характеристики як унікальні, коли насправді це не так. Індивіди більш комфортно відчувають себе, якщо відчувають свою унікальність. Прокляття знання – психологічний феномен, що полягає в тому, що більш інформованим людям надзвичайно складно розглядати будь-яку проблему з точки зору менш інформованих людей. Наприклад, досвідчений професор, можливо, вже не пам'ятає труднощів, з якими стикається молодий студент при першому вивченні нового предмета. Соціальна фасилітація – ефект, при якому людина більш успішно виконує поставлені прості задачі в присутності інших людей, ніж на самоті, але у випадку складних і невідомих задач спостерігається погіршення виконання дії в присутності інших. Синдром Мюнхгаузена – симулятивний розлад, при якому людина перебільшено зображує, симулює або штучно викликає у себе симптоми хвороби, щоб піддатися медичному обстеженню, лікуванню, госпіталізації, хірургічному втручанню тощо. Пацієнти з синдромом Мюнхгаузена, як правило, заперечують штучну природу своїх симптомів, навіть якщо їм пред'являють докази симуляції. Ефект дати народження – це підсвідома тенденція людей віддавати перевагу числам у даті свого дня народження іншим числам. Цей ефект найбільш помітний для чисел більше 12. Ефект генерації – це явище, при якому інформація краще запам'ятовується, якщо вона згенерована у власному розумі, а не просто прочитана. Ефект голема – це психологічний феномен, при якому більш низькі очікування, покладені на людину, призводять до зниження її продуктивності. Це форма самовиконуваного пророцтва. Ефект Зейгарник – це схильність запам'ятовувати незакінчені справи і прагнути їх завершити. Закриті задачі при цьому швидко забуваються. У середньому незавершені справи у здорових учасників експерименту згадувалися на 90% краще, ніж завершені. Ефект ноцебо. Ефект ноцебо виникає, коли негативне очікування пацієнта щодо лікування призводить до того, що лікування справляє більш негативний ефект, ніж воно могло б справити в іншому випадку. Приклад. Коли пацієнт очікує побічного ефекту від ліків, він може відчути цей ефект, навіть якщо ліки насправді є інертною речовиною. Ось такі вони, психологічні ефекти. Деякі допомагають нам виживати, інші змушують приймати дивні рішення, треті просто показують, наскільки наш мозок вміє нас обманювати. Але всі вони мають одне спільне. Вони роблять нас людьми з усіма нашими дивацтвами, помилками та геніальними здогадами. Розуміння цих ефектів – це ключ до розуміння себе та інших. Тому, якщо ви хочете дізнаватися більше про те, як працює наша психіка, під відео є кнопка «Підписатись». Натискайте, щоб не загубити канал «Їжак Шарить».
Тут ми розбираємо все, що робить наш мозок дивним, цікавим і непередбачуваним. А в коментарях напишіть, який ефект здався вам найцікавішим. Або, може, ви помітили щось подібне у своєму житті. Діліться.